Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як під час уроку показати презентацію до відеозустрічі без дротів, тобто не з'єднуючи мобільний пристрій і комп'ютер, і без флеш-накопичувачів. Отже, давайте уявимо, що у вас організоване заняття в Google Meet, в руках ви тримаєте мобільний пристрій, на якому є презентація, з якою ви працюєте. В такому випадку ви в телефоні відкрили застосунок презентації і маєте відкрити підготовлений файл. Для того, щоб з'єднати ваш телефон і комп'ютер, тобто вивести презентацію до відеозустрічі, виявляється, що вам потрібно лише записати код, який знаходиться ліворуч унизу, в разі коли ви працюєте із відеозустріччю, чи на телефоні копіюється окремим фрагментом до мобільного пристрою. Подивіться, як все легко. У телефоні я натискаю команду «Презентувати на зустрічі». Як тільки я це роблю, система мобільного пристрою запитує, що я хочу зробити, тобто презентувати на зустрічі, і залишається написати код. Код достатньо переписувати без дефісів, тобто ви вписуєте лише символи. Давайте ще раз ідентифікуємо, що до поля ідентифікатор зустрічі я переписую символи, які генеруються унікальним чином, і ви їх бачите в комп'ютері ліворуч унизу, або копіюєте, шукаєте їх у мобільному пристрої також при організації діяльності. Натискаю «Приєднатися», і що ми бачимо? У телефоні викладач бачить лише свою презентацію, а на відеозустрічі учні бачать відповідно все те, що презентує, показує їм учитель. Чим зручно це для викладача? Кожен слайд супроводжується нотатками, які можна читати, а більше того, праворуч угорі наявні дві кнопки. Перша дозволить організувати опитування аудиторії наживо під час такої діяльності, а друга дозволить керувати слайдами і перемикати наступний, попередній, легко саме так, як ви цього потребуєте. Все те, що бачать учні на екрані, вони можуть і ви разом з ними за потреби відкріпити, для того, щоб, наприклад, побачити фотографії камери інших учнів або зафіксувати. Чим цей спосіб є дуже зручним в ситуації, коли вас запросили виступити на якомусь семінарі, на конференції чи просто для колективу на великий екран, де наявний як мінімум телевізор, до якого можна під'єднатися. Це так само буде просто. Уявіть, що в разі, коли це не відеозустріч, а звичайна робота, ви можете налаштувати таку діяльність. Потрібно лише відкрити нову вкладку, створити нову відеозустріч традиційним способом. І далі залишається під час такої нової відеозустрічі лише до свого телефона додати код, який ви бачите зараз, також з'явився ліворуч унизу екрана. Ось ці символи, вони щоразу генеруються випадковим чином. Залишається що зробити? Взяти до рук ваш телефон і вписати ці символи для того, щоб розпочалась діяльність. Наразі я спробую продемонструвати всі ці дії в режимі показу реального екрана. Ви будете бачити, що це не тільки два вікна, які з'явились поруч, а це реальна діяльність, коли у нас є монітор і мобільний пристрій. У мобільному пристрої ми відкриваємо нашу презентацію, активуємо праворуч угорі кнопку із початком такої діяльності, обираємо «Презентувати на зустрічі», вписуємо код, приєднуємось і спостерігаємо, як відбувається показ презентації. Ми бачимо в мобільному пристрої слайди, керуємо таким показом, тобто наступний слайд, попередній слайд. А на великому екрані глядачі, які зібрались на конференції, під час семінару, спостерігають за такою діяльністю. Єдине, що можна зробити додатково, це керувати макетом, тобто у самій відеозустрічі обрати «Змінити макет» і обрати головний мовець. Тоді не буде видно бічну панель і на весь екран ви зможете побачити все, що відбувається у мобільному пристрої. Отже, ще раз показую, як ми швидко виводимо на екран будь-якого монітора презентацію з мобільного пристрою без будь-яких дротів і ефективно використовуючи такі можливості.
Якщо сподобався такий відеогляд, будь ласка, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новинами. Дякую.